Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную з вами поговорити на наступну тему. При призначенні житлової субсидії досить часто виникає така ситуація, коли ви звертаєтесь до органів пенсійного фонду, але у вас можуть бути зареєстровані у вашому будинку, квартирі повнолітні син, дочка, племінники, наприклад, чи інші родичі. І в такому випадку, якщо за вашою адресою зареєстровано повнолітню доньку, сина, племінника чи племінницю чи іншого родича, але він з вами фактично чи вона не проживає, чи в такому випадку вам потрібно для призначення житлової субсидії, по-перше, надати акт обстеження матеріально-побутових умов вашого домогосподарства, і чи це може бути причиною відмови від призначення вам житлової субсидії. Розпочну з другого питання. Ні, в такому випадку органи пенсійного фонду вам не можуть відмовити в призначенні житлової субсидії. Для призначення житлової субсидії без врахування повнолітньої людини або повнолітніх людей, якщо їх декілька, які зареєстровані за вашою адресою домогосподарства, але з вами не проживають, а проживають окремо. По-перше, дану інформацію вам обов'язково потрібно зазначити в декларації про доходи і витрати. Це обов'язково прописуєте, що людина з вами не проживає, навчається або працює в іншому місті. Наприклад, якщо ви не можете надати підтверджуючий документ, що зареєстрована донька, син чи інший родич фактично не проживає за місцем своєї реєстрації, тобто ваш син або донька не можуть надати довідку з місця навчання або довідку з місця роботи, то в такому випадку житлова субсидія буде призначена на підставі акта обстеження матеріально-побутових умов домогосподарства. Вам такий акт надавати потреби немає, адже органи Пенсійного фонду України самостійно вживають заходів щодо отримання акта обстеження матеріально-побутових умов домогосподарства, встановлення фактичного місця проживання людини та надсилають відповідний запит до виконавчих органів сільської, селищної, міської ради, відповідної територіальної громади або військової адміністрації. На період очікування акта розгляд заяви відкладається і питання призначення житлової субсидії продовжується після його надходження протягом 30 днів з дня подання заяви. Інформація про очікування органом пенсійного фонду акта обстеження з'явиться в особистому кабінеті вашому на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України.